А, що буде?
Три слова. Три слова. Стагнація, виснаження, ескалація. Ну, якщо дуже коротко. Стагнація, тому що суттєвих там просувань десь на якомусь напрямку переговори чи там дипломатія не буде. Виснаження, тому що ми бачимо, що який вже обсяг ресурсів витрачає і Європа, і Україна з одного боку, з іншого боку Китай, Росія на війну. Це виснаження, да, таке економічне, мілітарне. І ескалація, ми бачимо, що Росія підвищує ставки, вона не може їх не підвищувати, тому що суттєвого там зміни позиції на лінії фронту немає, і тому вони підвищують ставки за рахунок провокацій в Європі. Тобто вони з гібридного компонента перейшли до так званої нульової фази вторгнення, да, тобто підготовка до вторгнення в Європу, я не знаю, це буде там масоване, чи там локальне, чи взагалі не буде, і так далі, але це нульова фаза, коли ти імітуєш атаки, коли ти максимально відправляєш розвід, розвідувальну техніку, да, ти блокуєш, ти там гальмуєш логістику, ти тестуєш політичні і мілітарні відповіді, тестуєш системи ПРО, ти підводиш туди судна, наприклад, до Данії, імітуєш атаки вже на сухопутному рівні, да, ну, мається на увазі з води, але імітуєш і так далі. Тобто це от три слова. Ще раз, виснаження, стагнація і ескалація.